Французько-британська делегація прибула сьогодні до Києва для обговорення питання розміщення іноземного військового контингенту на території України. За деякими даними, зустрічі відбувалися на рівні начальників військових штабів. Планувалася також зустріч делегації із президентом України. Власне, про розміщення іноземних військ і про міжнародну політику будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Пані Іванно, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, дякую дуже за запрошення.
Дякуємо вам, що доєдналися. Отже, якщо говорити коротко про цю зустріч, яку сьогодні мали представники України із британцями і французами, йдеться про те, що йшлося про обговорення питання розміщення іноземних військ на території України, іноземного військового контингенту. Наскільки це реально за вашими спостереженнями, оскільки ви теж спілкуєтеся із колегами-депутатами із цих країн, чи можемо ми очікувати на таку ініціативу?
Знаєте, як на мене, це дуже-дуже попередні обговорення і дуже попередні розмови. Ми маємо розуміти, що на даний момент немає ані розуміння того, ну, за яких умов, з яким мандатом, в якій кількості, для якої конкретно цілі такі війська могли би бути розташовані на теренах України для, ну, от, умовно, для підтримання миру чи для моніторингу перемир'я. І тут це добре, що наші партнери намагаються пропрацювати дійсно різні варіанти і обговорити коаліцію рішучих, обговорити те, що, ну, яке є бачення України в цьому контексті. Але разом з тим я на сьогодні не бачу ані готовності Російської Федерації до такого розташування, ані, ну, реального мандату, за яким такі війська могли би бути присутні, і цілі їхнього тут перебування в Україні, ну, за якоюсь от миротворчою або миропідтримуючою місією.
А сьогодні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто повідомив про те, що він в Брюсселі на заходах, присвячених НАТО, а сьогодні, до слова кажучи, 76-та річниця з часу створення Північно-Атлантичного альянсу, він розповів про те, що мав зустріч із своїм українським колегою Андрієм Сибігою в Брюсселі. Ми бачимо, як відбувається по лінії Офісу президента урядові зустрічі на міжнародній арені для того, щоб підсилити позиції України. Чи відбуваються такі зустрічі для підсилення міжнародної політики і відстоювання інтересів України між депутатськими корпусами? У нас є дуже багато структур, і парламентські асамблеї депутати працюють, і є групи співдружностей. Наскільки активно залучений депутатський корпус до міжнародної співпраці зараз?
Ну, дійсно, багато депутатів працюють і в парламентських асамблеях, працюють і неформально. От зараз ми, наприклад, погоджували з колегами, з нашими партнерами з Європейської народної партії таку термінову резолюцію для Конгресу Європейської народної партії, яку ми ініціювали разом з колегами з інших країн. І ось ми, Європейська солідарність, є частиною цього утворення і власне, працюємо з нашими колегами дистанційно для того, щоб такі речі привертати, знову ж таки, увагу до потреб України і до пріоритетів, які мали би сьогодні панувати, в тому числі на європейському просторі. Також багато депутатів працюють дійсно і в групах дружби, але одночасно ми бачимо досить вибірковий підхід до надання таких можливостей, особливо виїзду за кордон для народних депутатів або затримки там до останнього дня з боку спікера парламенту і підтвердження відрядження в той день, коли тобі треба вже виїздити, тоді, коли немає квитків, або коли, на жаль, у житті організації, які вас хотіли приймати і оплачувати вам вашу поїздку, ну, вже не спроможні оплатити шалено дорогі квитки в останній день. Тобто всякі такі історії відбуваються.
Угу.
Ми бачимо, що надалі влада, знову ж таки, в неї загострення весняне почалося, і вони активно перешкоджають взагалі будь-яким поїздкам і Петра Порошенка, керівника, очільника нашої політичної сили за кордон, вже там неодноразово за останні кілька тижнів були або скасовані вже надані дозволи на відрядження, або просто не підписані. Тому мені видається, що це, ну, таке стріляння собі в ногу, коли ми недовикористовуємо як держава, недовикористовуємо різні майданчики і позапарламентські, і парламентські для того, щоби, ну, намагатися не просто втримати підтримку України на тому рівні, який нам потрібен, а підвищити її зараз, тому що, на жаль, ситуація дуже непроста, критична в деяких аспектах для України, і нам терміново потрібна не тільки велика кількість зібрань за кордоном на підтримку України, а й перехід до активних дій, зокрема Європи.
Угу. Власне, одне із таких дуже важливих зібрань відбулося 1 квітня. Це була конференція «Вступ України до ЄС. Вибір зроблено. Питання часу». Так називалася вона. Якщо я не помиляюся, то ви брали участь у цій конференції. І, власне, на ній запустився проєкт Європейського Союзу, Данії, Литви і Швеції. Програма називається Ukraine for for UA. Це 16, більше ніж 16 мільйонів євро для підтримки євроінтеграції України. Ви, як голова комітету з питань євроінтеграції України до ЄС, поясніть кількома словами, будь ласка, про що йдеться, на що підуть ці кошти, про яку підтримку саме мовиться?
Та проєкт називається Ukraine to EU, тобто це означає Україна до Європейського Союзу, і це насправді зараз такий перехід до того, що Європейський Союз змінив підходи замість фінансування великої кількості різних проєктів, які допомагали Україні в різних царинах ну, готуватися до відповідності і в законах, і у правилах, і у процедурах, і в інституціях до правил Європейського Союзу.
To you. Угу.
На сьогодні це все буде відбуватися під однією шапкою великого такого європейського проєкту. Він, до речі, може потенційно розширюватися. Інші країни Європейського Союзу можуть також, окрім Данії і Швеції, і Литви, ну, додавати свої ресурси і свої можливості до цієї програми. І це буде програма, яка буде підтримувати як урядові структури, які відповідають і за координацію, і реалізацію європейських норм в українському правовому полі, так і парламенту, в тому числі і нашому комітету. Це означає робота над експертизами законопроєктів, це означає робота інформаційна, це означає також підтримка, до речі, громадянського суспільства українського. Я дуже розраховую, що ну, ось та лакуна інституційної неспроможності, яка все ще існує в Україні, буде частково далі підтримуватися професійними і глибоко компетентними громадськими організаціями, які допомагають зараз і проходити скринінг, і готуватися до перемовних процесів українській владі.
Тобто, чи можемо ми розцінювати оцю підтримку в рамках цього проекту Ukraine to UA як відповідь на припинення фінансування Сполученими Штатами Америки підтримки громадянського суспільства в Україні? Бо з ваших слів зрозуміло, що це така часткове заміщення цього фінансування.
Не цим проєктом. Цей проєкт давно готувався і ну, він передбачав в тому числі і ось компонент підтримки громадянського суспільства, але ми чули від пані посла Європейського Союзу в Україні про те, що Європейський Союз зараз розпочинає великі нові програми якраз фінансування і зокрема регіональних медіа в Україні, якраз на заміну тих коштів, які, ну, були втрачені від виходу USAID і закриття програм USAID і підтримки окремих громадських ініціатив.
Угу. Угу.
На жаль, всі ті кошти, які буде надавати Європейський Союз, вони все рівно суттєво менші, ніж та допомога, яка надавалася Сполученими Штатами в рамках підтримки USAID, в тому числі не тільки громадським організаціям, а й великій кількості державних інституцій, починаючи від Центральної виборчої комісії, закінчуючи митницею і прикордонною службою.
Угу. Дякуємо вам. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова комітету із питань інтеграції України до Європейського Союзу, була із нами під завершення головного за день.